Шановні телеглядачі, мені приємно повідомити, що телеканал ТВА розпочинає співробітництво з культурно-просвітницькою організацією Sinergicon Production. Нашому телеканалу це цікаво тому, що організація Sinergicon Production робить наголос на наші місцеві регіональні питання. А саме мова йде про проект, назва якого «Моє місто», і проект під назвою «Посередині». Крім того, телеканалу запропонували транслювати серіал «Таємниці мого міста», який відкриває глядачу малодосліджені сторінки історії Буковинського краю і України в цілому.
Що це за збірка? Чия вона?
Це учня останнього класу Миколи Леонтовича.
Таким, як ти, не місце в семінарії.
Він же справжній регент. Геній.
Ми розповімо правду про те, що ти вважав легендою.
Ще один рік? Так це ж неможливо. Хай йому грець, як ти це витримаєш?
У мене ще є над чим працювати.
Ти впевнений, що знаєш все про місто, в якому живеш?
Михайло Афанасьович! Міша!
Таємниці мого міста. Нерозгадані сторінки твоєї історії.